Вітаю вас на моєму каналі, і сьогоднішнє відео у мене присвячено проміжковому звіту у СП «Шкарпетковий сплеск». На завдання лютого у нас було зв'язати шкарпетки з аранами, коси переплетіння арани. У своїй роботі для цієї пари я використовувала пряжу Alize Wooltime. Вона має шкарпетковий склад, тобто сімдесят п'ять відсотків вовни Superwash, яка підходить для машинного прання, і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ось тут зазначено, дивіться. От, ця пряжа, вона не має класичного шкарпеткового метражу і є у два рази товща, двісті метрів на сто грамів. Нагадаю, що класична шкарпеткова, вона має чотириста-чотириста двадцять метрів на сто грамів. Отже, показую. Я зв'язала ось такі шкарпетки. Схему я не вигадувала сама, я її взяла готову. Це гуляє в інтернеті опис на класичну пряжу розрахований, називається срібло. Цей візерунок я адаптувала під свою ниточку, оскільки вона товща, аніж заявлена у автора. І ось такі арани в мене вийшли. Ось так. Укріплена задня стінка п'яточки. Немає ніяких дірочок на підйомі, на клину підйому. І ось такі шкарпетки в мене вийшли. Щодо пряжі, хочу також залишити свій такий невеличкий відгук, оскільки з цією ниточкою я працювала вперше, і вже в моточку вона мені не сподобалася. Я як тільки вперше взяла моточок, щоб його ось так потрогати, то на дотик така вона слизька, не дуже мені сподобалася одразу, і я її уникала, <laughs> скажу чесно. Але потім я все ж таки, читаючи відгуки різних в'язальниць в інтернеті, я подумала, що, можливо, я упереджено до неї ставлюся, і вирішила все ж таки зв'язати з неї виріб. А тут іще й до того такий гарний, Аня Горєлова придумала таке гарне завдання, щоб в'язати арани. В аранах пряжа прекрасно себе показала, як можемо бачити, арани всі тримаються, дуже гарно вони контурують, мають такий рельєфний вигляд. У резиночці пряжа також дуже гарно себе показала. Ось бачите, вона в мене невисока, але вона є. От, всі петельки рівні після в'язання, зараз покажу вам ще. Все розрівнялося.
Ось. Але вона і в процесі в'язки не була якоюсь там кострубатою. Ну, можливо, це заслуга вже моїх років виконання і в'язання, але все ж таки пряжі треба віддати належне. Якщо десь у арані спустилася петля, або десь у арані там неправильно було зроблено переплетіння, то спустити, розпустити суто якийсь, ну, елемент арану вниз, спустити донизу і його перев'язати, то на цій пряжі зовсім геть не видно, що там ви робили. Тобто вона приховує ті моменти, коли ми щось розпускаємо. Бо є такі пряжі, які ці моменти не приховують, і там треба потім голочкою або гачком підтягувати петельки вздовж всього рядочка для того, щоб цей момент якось виправити. Під час прання пахне овечкою ця пряжа, прям так дуже гарно пахне овечкою. Це каже на користь того, що пряжа все ж таки вовняна. І оскільки вона така дуже, знаєте, дуже така слизька на дотик, у мене виникли направду сумніви щодо її складу, і я кінчик пряжі підпалювала, то вона згоріла майже вся. Тобто там така манюсінька, крихітна-крихітна бубочка залишилася. Ну, я так розумію, що це саме та поліамідна добавка. От, весь попіл, ну, розтерся в руках. Був неприємний дуже момент у цій пряжі. У моточку було ось таке потовщення ниточки. Вона скручена із декількох, ось ми бачимо, да? Так. І одна ниточка скручена, вона поповзла вздовж іншої ниточки. Ну, оскільки в мене п'яточка і так зв'язана укріпленою, я цей момент нікуди не дівала і вирішила залишити, щоб показати вам також. Тобто брак трапляється, ну, але зважаючи на її ціну, тобто це бюджетна пряжа, то <laughs> це такий, знаєте собі, зовсім не недолік, швидше якась неприємна ситуація. Щодо розходу, на ось ці шкарпетки, це шкарпетки тридцять восьмого розміру, я в'язала для себе їх, тому, звісно ж, тому і залишила цю штучку. І, як бачите, вони не надто високі, тобто довжина стопи у нас двадцять три сантиметри і висота також десь двадцять три сантиметри. Ось я складаю їх навпіл, бачите, вони однакові. А, так от, на середньої висоти шкарпетки в мене витратилося сто двадцять сім грамів пряжі, тобто одного моточка мені не вистачило. І це мене, звісно, засмутило, <laughs> оскільки тепер я не знаю, куди мені прилаштувати залишок, ну, але буду з ним щось робити, це вже таке другорядне. Ну і, направду, це все, що я хотіла сказати. Залишаю у описі під відео перелік наших учасників, їхні ютуб-канали. Залишаю також посилання на наш сумісник, можливо, ви також захочете долучитися, запрошую. Ну і дуже дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки і буду рада спілкуванню. Задавайте питання, якщо є якісь.
Ну і все. Усім добра, мирного неба і якнайшвидшої перемоги.